Вже поле й гай прокинулись від сну. Лелека бродить по зеленім лузі. Ми зустрічаємо красунечку весну, а з нею свят багато, любі друзі. Весела, гарна, кучерява, маленька веснонька весна. Біжить, сміється, сіє барви, і пісня ллється голосна.
Як весело у лісі цю пору весняну, ми пісеньку співаєм, веселу ось таку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, веселу ось таку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, веселу ось таку. Вже сонечко пригріло промінням на лужку, а ми співаєм дзвінко веснянку ось таку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, веснянку ось таку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, веснянку ось таку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, веснянку ось таку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, веснянку ось таку.
Вітають весноньку весну. Вийди, вийди на горбок, заспіваєм веснянок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Принесло нам сонечко знову великоднє тепло, і весняні промені навкруги розлило, з трав і квітів виткало килими, на лужку погралося із дітьми, і співає весело поле й гай, кличе сонечко птахів у рідний край. Будем весело танцювати і Великдень прославляти.
Ми, як квіточки, ростем, раз за разом до гори, сонечку привітик шлем, час весняної пори. Весняночку заспіваєм, на сопілочці заграєм. Ду-ду-ду-ду-ду, зустрічаємо весну. Ду-ду-ду-ду-ду, квітучу і ясну. Ду-ду-ду-ду-ду, зустрічаємо весну. Ду-ду-ду-ду-ду, квітучу і ясну. Вітерцем весняним ми погойдаєм гілочки, вже не хочеться зими, бо на щічках весняночки. Весняночку заспіваєм, на гітарі ми заграєм. Брень, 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 весняний чудовий день. Брень, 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 танцюй, співай пісень. Брень, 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 весняний чудовий день. Брень, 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 танцюй, співай пісень. Ми присядем на травичку, що видніється з-під снігу, і похлюпаєм водичку, що пробилася з-під криги. Весняночку заспіваєм, на барабанах ми заграєм. Бум-бум-бум-бум-бум, радість всюди гамір шум. Бах, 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 усе весняний барах. Бум-бум-бум-бум-бум, радість всюди гамір шум. Бах, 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 усе весняний барах.
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце, полотно небес і крашанку, як усмішку приносить. Христос воскрес, воістину воскрес. І дзвони засріблилися завзяті, і ніби покотились між людьми. Христос воскрес! Весною приходить до нас одне з найвеличніших християнських свят – Великдень. В цей час оживає природа, а пташки співають свої дзвінкі пісні.
Весна в Україні за одним за одним святом. Розкази про Великдень і нехай не багато.
День Христова Воскресіння і людей усіх спасіння. Кожна церкві святять Пасхи, ну а день чи зветься Пасха.
Хліба здібного багато, люди напекли на свято, як луна церковозвін, в храмі посвятився він. Пригощайтесь, будь ласка, хліб це має назву Пасха.
Свято Пасхи недалечко, люди свічі бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки пекуть.
До Великодня готуються заздалегідь. Неділя, що передує Великодньому тижневі, називається Вербною. Саме верба перша прокидається навесні. Її м'які котики будять усіх до роботи. Течуть весняні струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І маленькі, мов пушок, ніжні, мов шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. На папері намалюєм гілочки вербові. З ними весело пограєм у ці дні чудові.
Росте вербочка біля річки броду, сонце вранішнє золотить росу, мов дівчинонька дивиться у воду, ніби заглядається на свою красу, мов дівчинонька дивиться у воду, ніби заглядається на свою красу. Коси, гілочки файно розпустила, оксамитову сукню Одягла. І красі такі пташечка зраділа, про весну і сонечко пісню завела. І красі такі пташечка зраділа, про весну і сонечко пісню завела. Біля вербочки позбирались діти, тішать гілочки дотиком м'яким. Разом вербонька хочуть порадіти твоїм першим котикам ніжним весняним. Разом вербонька хочуть порадіти твоїм першим котикам ніжним весняним.
Діти, у людей є такий звичай побити вербою, бо вважається, що освячена верба відганяє від людей усі хвороби та біди. Тому перед Великоднем люди ходили до церкви та приносили додому ось таку свячену вербу та били один одного, промовляючи такі слова: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень недалечко червоне яєчко, що були здорові, як верба, а багаті, як земля». Великдень – це найкраще і найбільше народне свято в Україні. Його відзначають дуже урочисто, сяють чистотою хати, подвір'я, готують спеціальні обрядові страви, головними з яких є паска та крашанки. Разом із людьми навесні торжествує вся природа, святкуючи перемогу життя і весняне відродження світу.
Сонце сяє у ясній блакиті, теплим променем цілує світ увесь, та серця до радості відкриті. Знайте, люди, це Христос воскрес. Горобці цвірінькають на дворі, це вони співають Богу честь. Позабудьте ви сумніви і горе, бо Христос воістину воскрес.
Ми яєчка фарбували і у барвниках купали, вийшли гарні кольорові і яскраві, і чудові.
А щоб нам не сумувати, хочу їх розмалювати. Та не просто розмалюю, трішечки пофантазую.
Ось яєчко в нас червоне, наче калинові грона. Домалюємо цяточок, вийде сонечко жучок.
Помаранчева скоринка, наче справжня апельсинка. Смужки зробимо гарненькі, буде тигриня маленьке.
Ось жовтеньке, наче сонце, заглядає у віконце. Намалюємо кільця лапки і отримаємо курчатко.
А зелене, веселеньке, мов травичка зелененька, намалюємо оченятка, буде справжнє жабенятко.
А пакнити вже квіткові, на весняне небо схоже. Домалюємо пелюсточок, буде квіточка дзвіночок.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.
Цілий день ми малювали і яєчко прикрашали. Вийшло гарно, просто клас. По-дитячому у нас.
Під зорями весна ще буде спати, ще місто мгла вкриватиме вуста, а ми до церкви підем привітати Воскреслого Христа.
А в церкві так велично світло буде, заграють дзвони із церковних веж, і разом з ними заспівають люди. Христос воскрес! Воістину воскрес! Писанки розмалювали, але з ними ще не грали. Отож пропоную трішечки з ними пограти.
Тико, тико, тик, яєчко, швидко, швидко по кружечку, щоб дружечка розшукай, з ним танок розпочинай. Тико, тико, тик, яєчко, швидко, швидко по кружечку, щоб дружечка розшукай, з ним танок розпочинать. Діти вміють крокувати, будуть ніжки піднімати. Тико, тико, тик, яєчко, швидко, швидко по кружечку, щоб дружечка розшукай, з ним танок розпочинай. Тико, тико, тик, яєчко, швидко, швидко по кружечку, щоб дружечка розшукай, з ним танок розпочинать. Люблять діти жартувати, будуть козликом стрибати. Тико, тико, тик, яєчко, швидко, швидко по кружечку, щоб дружечка розшукай, з ним танок розпочинай. Тико, тико, тик, яєчко, швидко, швидко по кружечку, щоб дружечка розшукай, з ним танок розпочинать. Парами скоріш вставай, другу писанку давай.
Писанки тепер беріть і до кошика несіть, хай вони там спочивають, Великодній день чекають. Писанки тепер беріть і до кошика несіть, хай вони там спочивають, Великодній день чекають.
Вітаю зі святом вас, любі діти і шановні дорослі. Бажаю всім миру, добра, хай панує мир і злагода в кожній родині і на всій нашій великій і славній Україні. І хай в ці дні звучить священне «Христос Воскрес», а у відповідь чується благословенне «Воістину Воскрес!»